Прогриміла найочікуваніша модна подія року Met Gala дві тисячі двадцять п'ять. Тема балу цьогоріч – пошиття одягу в чорному стилі, яка пішла з книги Моніки Міллер про дендизм. Вона присвячена стилізації афроамериканської діаспори у двадцятих роках. Дрес-код має назву «Зшито для вас», що вказує на індивідуальний підхід. Цього року захід відзначається не лише модними образами гостей, а й акцентом на внесок виключно чорношкірих дизайнерів і стилістів у світову моду. Гостям довелося заглибитися в історію чоловічого костюма, поекспериментувати з кроєм та декором. Цього року зірки надавали перевагу одягу у чорно-білих кольорах. Також було багато образів у синьому та смарагдовому відтінках. Доволі часто зустрічалися блискучі тканини, срібні та золоті деталі. Особливу увагу привернули вбрання, створені з акцентом на чоловічий крій. Це костюми трійки, жилети та піджаки з широкими плечима. Важливою частиною був і декор, зокрема перлини. Кожна зірка намагалась показати свій індивідуальний стиль.